Не зліться, пробачайте ви людей, бо потім уже може бути пізно. Цінуйте, пригортайте до грудей, нічого в цім житті не буде вічно. Роки летять, неначе журавлі, і їх уже ніколи не вернути. Летить життя неділі, місяці, минає все, минають навіть люди.
Хочу поиграть.
Ну, ті хороші, хороші, хороші. Ось так.
Фильму.
Рибкою пахне, рибку, каже, їв, да?
Клас. Не отдам.
Ну дай.
Не отдам.
Хороший. Їж, їж, мій хороший, їж. Віконце.
Бедный.
Дивись, віконце. Клас. Матвій, ти пам'ятаєш, ми з тобою дивилися мультик «Хроніки Нарнії»?
Ні.
Син, там де сніг такий класний.
Не помню.
Доцюня, я щас вийду.
А можно мне потрогать?
Такий. Ух ти! От хоч холодно, доць.
Мам, я хочу потрогать.
Такі лапті взагалі. Клас! Клас.
Ломать. Там можно только уничтожить нефтепровод, который заходит на Беларусь. А он проходит на то, что сразу, допустим, по полутора-двухсотенную
Щоб не тріщали.
А, на шви?
волну беспилотников в одну точку не стоит отправлять.
Угу.
Сначала должны разведать так называемые разведчики. Для чего? Для того, чтобы, ну, беспилотники. Для того, чтобы определить расположение раза, завод
Як це було під час ковідної кризи, після якої Трамп програв президентські вибори Джо Байдену. Але ж це його останній термін, ймовірно. Тож не піддавайтеся ворожій пропаганді, дотримуйтеся інформаційної гігієни та починаннями Трампа загрожує розгоном інфляції та гальмуванням світової економіки. У цьому випадку впаде попит на енергоносії, а слідом і ціни.
Ніхто не любить так, як любить мама. Любить мамів, допоки вони з вами. Лиш тільки мама залікує наші рани, лиш тільки мама любить нас роками. Ніхто не любить так, як любить мама. Любить мамів, допоки вони з вами. Лиш тільки мама залікує наші рани, лиш тільки мама любить нас роками.
Воно темно, ти і так не дуже поймеш. Ну, виглядає класно, мені подобається.
Спасибо. Я тех хлопцев, которые учатся, уже прошли обучение, просто мега благодарность. А, значит, у нас а, пишет, что словацкая оппозиция готовится к Майдану. Ну, Майданом не зря его говорит. Майдан, Майдан, не, не Тяньаньмэнь площадь, не там еще что-то, а именно Майдан. Потому что вам очень понравился. Несмотря на то, что там своеобразный такой иногда формат, да, и текст тоже своеобразный. Короче, очень и очень нравится. И я сейчас хочу как всем, кто продолжает там вот это вот делать вид, что ничего не происходит. Нам всем дня и, конечно же, слава Украине.
Іде. Ти
Их не так много, но они очень яркие. А всем, кто поддержал и дальше продолжает спонсор Рос... Причем Global Drone Академия, для которой мы все это делаем.
Зараз.
М.
Ще одне пішли. І ну що, даже і зараз.
Ще тут Угу.
Прилетіла просто на вікно. І котика.
Так, відкривай, будемо перевіряти.
Escucha, escucha. Encontré al patito Juan
А, зубик виліз.
en la esquina del zaguán.
Нарешті. Так у нас довго цей зубик не мог з літа вилізти.
Encontré al patito Juan
Один виліз, а другий ні.
en la esquina del zaguán.
Клас! Ти задоволена? Ну, бач, як хорошо.
Y me dijo, ven que vamos a charlar, un consejo sano yo te voy a dar. Y me dijo, ven que vamos a charlar, un consejo sano yo te voy a dar.